Я така рада, що ми нарешті зустрілися, ми маємо можливість поговорити. А то стільки писали, стільки було в різних новинах, різних видань, Avenga Perfectial, Perfectial долучились до Avenga. А сьогодні маємо можливість їм трошки розповісти більше, розповісти факти, розповісти історію, трошки згадаємо, як це все було. І я думаю, буде цікаво. Але, до речі, як ти зараз представляєшся, коли ти знайомишся з незнайомими людьми?
Advisory Board Member Avenga.
Гарно, мені подобається. Пішли? Андрію, всі ми пам'ятаємо листопад 21-го року, коли вся IT-індустрія шуміла новинами про те, що Perfectial долучився до Avenga. Ми від того дуже раділи і радіємо досі, але хочеться трошки повернутися назад і хочеться почути історію, а як створився Perfectial.
Якщо вертатися до 2010 року, то у нас на цей момент з Іваном була деяка співпраця з одним з клієнтів наших давніших, після чого ми планували, що для цього клієнта будемо створювати як ніби дочірню компанію в Україні. Тобто це мав бути девелопмент, але на той момент, 2008-2009 рік, криза, і вона якраз дуже сильно зачепила нашого клієнта, коли він сказав, що він банкрутує, і нам треба було щось вирішувати, що ми робимо далі. Ми вирішили, от той досвід, що ми отримали за мене це було більше 10 років, Іваном приблизно так само. Наше бачення, як має виглядати аутсорсинг, як має співпрацювати з клієнтом, який підбір кадрів має бути. Ми вирішили це як ніби реалізувати в своєму особистому проєкті, тобто не йти до якоїсь компанії долучатися, не йти десь працювати як найманий працівник, а як співвласники створити компанію.
Це було непросто. Звісно, коли підприємці вирішують починати бізнес в цій індустрії, є типові проблеми, коли нема замовників ще, немає досвідчених працівників, яких тяжко заманити до себе в компанію, не маючи змоги запропонувати їм якісь цікаві проекти і високі зарплатні очікування. Але поступово, поступово ми змогли подолати ці перешкоди на старті, які були.
Андрію, а як було на початку? Як ви розподілили ролі? Хто за що буде відповідати? Як це було?
Ну, на той момент я вже мав досить серйозний досвід як project manager. Я працював в аутсорсинговій компанії, яка мала засновників з Америки, і, в принципі, там я виконував роль project менеджера. Іван на цей момент більше все-таки залишався технічною людиною.
Я був завжди більше орієнтований на технології, на роботу з проектами безпосередньо.
на спілкування, свого роду якийсь мінімальний аккаунт-менеджмент, який ми ж тоді навіть так не називали. А насправді на ранній, такій дуже ранній стадії існування компанії про розподіл ролей говорити доволі важко, тому що треба робити дуже багато всього. Це і якесь мінімальне адміністрування, і пошук нових клієнтів, пошук працівників, робота безпосередньо над проектами, спілкування з клієнтами. Це був такий мікс.
Давай про клієнтів, тому що ми бачимо, що клієнти з вами довго. А от які для вас стали такими знаковими, ключовими клієнтами?
Насправді дуже важко сказати, чи якийсь клієнт був незначний, чи якийсь був занадто значний. Проект може бути невеличкий, але, наприклад, зв'язок з цим клієнтом дозволить отримати проект значно більший, оскільки в основному в аутсорсингу працює референс.
Добра репутація.
Добра репутація, вміння зробити клієнта щасливим. Як би там не було, з ким би ти не познайомився, все одно вирішує час і досвід. Всі клієнти були важливі. Всі клієнти були важливі, всі клієнти принесли нам гроші, <laughs> принесли нам досвід насправді. Ще на початках ми брали участь в тендері по проекту для великої компанії, з якою ми до сих пір працюємо. І ми виграли цей тендер, хоча компанія потребувала Java Stack, який ми не робили на той момент.
Угу.
Тобто ми переконали їх, що ми здатні знайти людей, ми переконали їх, що ми здатні зробити продукт, який їм необхідно. Для того, щоб запустити новий продукт, їм треба було такий стартап mind. От, і вони вибрали нас. Хтось приносив нові проекти, хтось приносив нові компанії, нові бренди. У нас були клієнти, які... Він працював CTO там в одній компанії, завів нас туди, перейшов в іншу компанію, завів нас туди, перейшов ще в третю компанію, завів нас туди. І ми з тими всіма компаніями просто залишалися працювати. Тобто, ну, аутсорсинг – це в основному референс. Їм треба просто, щоб людина, якій вони довіряли, сказав, вони мені зробили класно. Все. І тоді це спрацює. Тому що коли ми починали фірму, 2010 рік, Україна ще була щось незрозуміле. Тобто Індію знали, там навіть В'єтнам знали, а Україна, ну це десь там, щось там, і це не Євросоюз. Тобто, якщо ви хочете Євросоюз, то давайте з поляками працювати. І це треба було доводити, що українці інакші, що на українців можна покластися, що українці можуть зробити дуже якісний продукт.
Одним з таких перших і доволі знакових клієнтів для нас була компанія, яка тоді називалася Jasper Labs. Це був маленький стартап, над яким ще я працював особисто, трошки кодив десь у 2011 році. Але з того часу відбулося набір трансформацій, тому що спочатку цей стартап був викуплений компанією DataXu. Компанія DataXu – це компанія, яка була лідером в такій області, яка називається Programmatic Advertisement. Компанія з Бостону, доволі успішна і велика. І разом з цією компанією ми будували рекламні кампанії для відомих світових брендів, зокрема автомобілів Lexus, Mercedes, одяг Columbia і багатьох інших. І рекламні кампанії, які базувались на тих розробках, які ми робили для DataXu, були дуже успішними. І врешті-решт це привело до того, що компанію DataXu купила ще більша компанія, яка дуже добре відома на ринку Сполучених Штатів. Це компанія Roku, яка зараз працює з компанією Avenga. І ми надіємося, що наша співпраця з Roku буде в подальшому далі зростати.
Слухай, ну ми всі знаємо, що найбільший капітал IT – це люди. Як ви добирали команду? Чому люди обирали вас? Ну, тому що 2010 рік, конкуренція шалена, зарплати ростуть, індустрія росте. Але все-таки люди йшли працювати в Perfectial, так? І ми знаємо, що багато талантів досі є з вами. Багато талантів зараз працює в Avenga. І це дуже круті історії по 10 років. В чому була ваша перевага? І як ви все-таки обирали тих, з ким ви хочете працювати?
Ну, на початках всі інтерв'ю проводив я безпосередньо. Дуже часто долучався Іван, якщо це стосувалося технічного інтерв'ю. Ми підбирали людей, які змогли би в молодій компанії проявити себе. В їхніх словах відчувалося бажання реалізації, тому що багато хто приходив з великих таких вже мастодонтів, де були створені якісь свої процеси, які комусь не подобалися, і люди бачили, що їм хочеться щось інакше, вони приходили до нас.
На початку можливість вибирати є доволі обмежена. Ми в конкурентному середовищі, яке є дуже конкурентне. В Львові є дуже багато різних компаній, успішних, менш успішних, які пропонують, знову ж таки, хтось більше грошей, хтось пропонує цікавіший проект. І нам треба було розуміти, а що ми можемо запропонувати такого, що люди захочуть йти до нас. Так?
Ми були змушені давати непогані зарплати, що нас в даному випадку заставляло більш активніше шукати клієнтів, нових проєктів. Тобто, в принципі, людина, яка до тебе приходить, і вона не дешева, і вона падає прямо на бенч, вона тебе дуже мотивує.
Вона тебе мотивує.
Але ми використовували цих людей, наприклад, щоб стартувати нові технологічні напрямки. Тобто ми, наприклад, починали як .NET, тому що Іван в основному був .NET на той момент. І що ми після того стартанули, це був Ruby на той момент, дуже, дуже популярна мова і технічне рішення. Звичайно, багато JavaScript фреймворків ми використовували так само для того. І це дозволяло нашим потенційним кандидатам, нашим потенційним співробітникам приходити сюди на нові технології. Тобто, в принципі, те, що ми починали як компанія, яка працювала в основному зі стартапами або з новими продуктами в межах компаній, дозволяло казати: дивіться, ви прийдете до нас, ви не будете робити нічого legacy, ви будете працювати саме з новітніми технологіями. І це для людей було цікаво.
Крім того, в принципі, з самого початку ми почали вводити процеси, які на той момент були необхідні. Тобто це інкрементально, ми їх покращували, збільшували відповідно до того, які ставилися задачі перед компанією і якого розміру була компанія.
Ми завжди позиціонували нашу компанію як таку, яка наймає людей не під просто проект, проект закінчився і людина пішла. Ми шукали таких людей, які будуть з нами надовго. Звичайно, що ми шукали людей тоді, коли у нас були певні можливості і потреби на проектах. Тобто, звичайно, ми мусили закривати питання того, що людина прийде і вона має працювати на якомусь проєкті. Але ми дивилися завжди з перспективою. Завжди дуже цінували тих людей, які є проактивні, які турбуються про те, що вони роблять, які не просто йдуть в індустрію тільки через те, що в індустрії платять хорошу зарплату, а яких турбує те, що вони роблять. Це досить легко зрозуміти, насправді. Тому що по співбесіді, по тому, як людина розказує про свій минулий досвід, наскільки вона була зацікавлена в тих проектах, над якими вона раніше працювала, наскільки вона готова була заглиблюватися в ті проекти, якими вона займалася, показує то, наскільки вона дійсно турбується про те, що вона робить.
Коли для тебе Perfectial відбувся як компанія? От де твоя точка відліку?
Як для людини, яка мала кредит на квартиру і на машину, було дуже, дуже важливо, коли я зміг виплатити свою зарплату повністю.
В ті всі перші роки воно все було таким свого роду валом, коли ми одночасно мусили балансувати між наймом працівників, пошуком клієнтів і багатьма іншими речима. І в якісь моменти було дійсно важко, бо не було зрозуміло, наскільки ми можемо, скажімо, вижити як стартап. Напевно, десь ті моменти, коли ми вже змогли стати як profitable, як бізнес, коли ми вже могли виплачувати зарплату всім працівникам. Ну, ми завжди виплачували зарплату працівникам, але, наприклад, нам особисто, як фаундерам, ми якийсь час зарплат не отримали. Але коли ми вже змогли це все, скажімо так, нормалізувати, стало зрозуміло, що в цьому бізнесі є для нас певні перспективи і майбутнє.
Ну, принаймні, наше ремесло себе окуповує.
Андрій, все летить, клієнти є, виросли майже до 500, Perfectial всі знають і люблять. І тут ви приймаєте рішення продатися. Чому ви прийняли це рішення і чи було складно це рішення прийняти?
Ну, по-перше, у нас були milestone. Коли ми доростаємо до 500, ми починаємо думати про M&A. Або ми щось невеличке купляємо для того, щоб отримати якусь додаткову експертизу, або ми комусь продаємося, або ми заводимо якихось інвесторів, які нам можуть покращити, як ми виглядаємо на ринку, завести в якісь нові сфери діяльності, познайомитися з правильними людьми. Тобто, в принципі, ми розглядали таке.
До нас періодично зверталися там різні інші компанії, як правило, це якісь фонди інвестиційні. Такі запити ми почали отримувати ще й раніше, але коли компанія дійшла До розміру там близько 500 людей такі запити ставали все частіші. І в якийсь момент ми зрозуміли, що нам варто більш так пристально подивитися до таких запитів і дійсно подумати, а можливо, дійсно це було б для нас правильне рішення. Коли ми зустрілися з Avenga, коли ми послухали про компанію, про то, як Avenga бачить майбутнє, ми зрозуміли, що це досить цікава opportunity для нас. І так, ми були успішною компанією, яка гарно розвивалася, гарно росла. Але ми бачили також ті виклики, які є на ринку. Тобто продовжувати зростати власними силами, це можливо, але це, напевно, було би повільніше, це було певним чином складніше, тому що ми, знову ж таки, стаючи більшими, ми виходили, можна сказати, як в лігу, де є більші гравці. В нас же ж наше клієнтське портфоліо в більшості складалося з компаній не ентерпрайзів, а там більших стартапів, компаній середнього розміру. Для того, щоб успішно далі розвиватися, нам треба було міняти певним чином і структуру нашого портфоліо, де би ми отримували більш enterprise клас клієнтів. Що, зрозуміло, більш успішно можна робити, будучи частиною більшої компанії. І ми розуміли, що нашим людям, які є в компанії, також потрібні певні opportunity для їхнього зростання, також великі клієнти, якісь нові цікаві челенджі і так далі. І врешті-решт, зваживши ті фактори, що в нас є певні opportunity для нас з точки зору продажі компанії, є ситуація на ринку, коли для того, щоб нам самостійно зростати, потрібно прикладати було дуже багато зусиль і фінансів. Ми вирішили, що все-таки продажа компанії – це, напевно, буде правильне рішення. Звичайно, це рішення не давалося просто, тому що бізнес, який ми будували на протязі багатьох років, це є таке вже стає щось персональне, до чого є певна прив'язка. Але врешті-решт, зваживши всі фактори, ми прийняли рішення щодо продажі. Немаловажним фактором в тому рішенні були якраз оці можливості, які давала Avenga як платформа, яка об'єднує, по суті, компанії з різних там географій, які мають різні фокуси, але які є частиною одного великого бренду. Ну і той факт, що Avenga – це частина портфоліо відомих інвестфондів, як Cornerstone і Oaktree Capital, воно також зіграло свою роль, тому що ми розуміли, що маючи фінансову підтримку від таких великих, потужних інституційних інвесторів ми можемо розраховувати на те, що в групи в компанії буде необхідний капітал для того, щоб продовжувати успішно далі зростати.
Андрію, чи було складно всередині команди пояснити, чому ви продаєтеся? Чому ви приймаєте це рішення? І що ви казали людям про їхнє майбутнє? Тому що, напевно, всіх виникало багато запитань.
Була складність, звичайно, була складність. Не всі зрозуміли і не всі прийняли.
В той момент часу, напевно, ніхто з нас не розумів до кінця, що значить працювати в Avenga. Для нас важливим фактором, напевно, була якась схожість в культурах компанії. Фокус, що для компанії важливо, що для людей важливо, він є одним з визначальних, напевно. Бо я собі задаю питання, якщо б це була компанія якась зовсім інакша, яка має зовсім інші цінності, але пропонує ті самі умови, чи ми б продавалися? Напевно, ми б не продавали компанію, тому що ми розуміли, що ми не зможемо разом працювати.
Перш за все, ми зразу погодили про те, що для наших працівників, тобто для Perfectial, в них не мають погіршуватися їхні умови роботи. Тобто це те, що стосувалося соціального пакету, те, що стосувалося бонусів. Тобто, в принципі, нам треба було звести соціальні пакети і бонусні системи з двох сторін до спільного знаменника, щоб ні одна зі сторін нічого не втратила. Тобто, я вважаю, що ця робота була проведена успішно. Ми покращили дещо покращили для колишніх перфекшелівців, дещо покращилося на той момент авенгійців. І, в принципі, я вважаю, що цей пункт був виконаний.
Ми проходили такий довгий шлях, складний, напевно, і складний, та? Тому що інтеграція – це завжди складний процес. Так? По твоїх відчуттях, як ми кажемо, є інтеграція на папері, а є інтеграція в реалі. По твоїх відчуттях, інтеграція вже відбулася?
Avenga може досить швидко інтегровувати для того, щоб показувати результат компаній, які мають різний менталітет в різних часових поясах і зонах, і, в принципі, які обслуговують різних клієнтів, це, я вважаю, що це дуже серйозна перевага.
У нас не було жодного випадку, коли якийсь клієнт мав би якісь застереження чи не хотів продовжувати співпрацю через те, що Perfectial вже стає не незалежною компанією, а частина Avenga групи. Звісно, ми працювали з клієнтами, пояснюючи їм, які перспективи це відкриває для них, для їхнього бізнесу. Можливість працювати не тільки з пулом інженерів Perfectial, які знаходяться в Україні, але і з інженерами, які є в інших локаціях, зокрема в Німеччині, в Польщі, в Малайзії, зараз це вже і Латинська Америка. Інтеграцію можна назвати успішною, коли ми В результаті зберегли всіх ключових людей для нашої компанії. В мене зібралась сильна команда, яка готова брати на себе складні задачі, яка не боїться викликів, яка в той же час має хороший досвід. Дехто з них працюють в Avenga чи в компаніях, які стали частиною Avenga вже багато років. Тому я дуже покладаюся на ту команду, з якою я працюю, і вважаю, що вона підібрана дуже якісно для задач, які у нас стоять на сьогоднішній день.
Якщо клієнт бачить, що та, звичайно, збільшилася компанія, вона стала частиною іншої компанії, але це додає ще якісь бонуси. Наприклад, ну, у нас була рік тому, це ж була релокація масова, тих, що ми могли перевозити, так як спрацювала Avenga, те, що ми переконали клієнтів, що із релокацією можна працювати і ніякого не буде компромісу по якості, тобто, ну, це було важливо.
По факту я відчуваю, що зараз, коли вже пройшов більше року з часу того, як відбулася угода, ми вже є частина одної компанії. Це нелегкий і не швидкий процес, тому що інтеграція стається тоді, коли люди починають працювати разом в одних командах, працювати над досягненням спільних цілей, спільно радіють результатам, які вони досягли, і тоді в них формується це відчуття єдиності структури. Це сталося десь, напевно, через рік після того, як ми підписали угоду. Надалі я вважаю, що пріоритетом буде краща інтеграція між структурами Avenga в різних географіях, для того, щоб досягати більше синергії, досягати кращої операційної ефективності і, в принципі, позиціонувати Avenga як такий більш монолітний бренд на ринку.
Коли ти дивишся на свій шлях як підприємця, давай знову ми повернемось назад, а твій особистий успіх як підприємця, в чому ти його бачиш?
Все-таки ми не самураї, і нас цікавить не тільки процес, <laughs> а нас цікавить і результат. Продажа, чи екзит, чи вихід, чи ще щось успішне. Тобто не просто, що компанія загнулася, всі <laughs> попрощалися, хто останній виходив, закрив двері і виключив світло. Успішний вихід – це є закінчення одної історії. В принципі, в даному випадку я не можу сказати, що я як підприємець вже реалізувався. Тобто я ще вірю, що в мене ще будуть і попереду такі успіхи.
Ми всі віримо, Андрію.
<laughs> Попереду будуть такі успіхи, але історія Perfectial дуже цікаво закінчилася і дуже успішно, я вважаю. Ну, знову ж таки, я не вважаю, що я повністю реалізувався на рівні Perfectial, що це от я все і пенсія. Але, напевно, все-таки я би більше хотів пробувати продуктовий бізнес, а не аутсорсинг, тому що, ну, є така деяка змученість від роботи з аутсорсингом. Мені, як керівнику, не настільки важливо, Який саме проект розвивається, як то, як його розвивати. Тобто я люблю от процес створення чогось, проведення його від самого нуля, від того, що ти переконуєш людей, чому це треба стартувати. І коли ти доводиш його до якогось моменту успішно, мене оце цікавить, мені це подобається. Це не, чесно кажучи, це навіть не важливо. Це можна і помідори так вирощувати, чесно.
В чому competitive advantage Avenga?
Приєднання нових компаній можна досить швидко ставити на рейки. Платформа має свої правила приєднання, тобто, звичайно, вона, можливо, зовнішньо виглядає не в один колір, <laughs> але, до речі, Avenga має це от різноманіття кольорів. Так? От, але насправді вона функціонує як платформа, тобто як одне ціле.
Я вважаю, що Competitive Advantage Avenga – це є той мікс культури і талантів, який був зібраний в процесі оцього M&A історії. Ми, як Avenga, представлені в різних географіях. У нас є сильна інженерна культура в організації. В нас люди, які працюють з клієнтами, вони отримують підтримку від функційних структур організації, які забезпечують їхнє кар'єрне, професійне зростання. Відповідно, клієнти можуть очікувати, що з ними працюють найкращі таланти, які вони можуть знайти в наших локаціях.
В чому феномен українського IT як індустрії? Тому що ми часто чуємо це, що це справді є феномен українське IT, українського айтішника. От чим ми відрізняємося? І чому нас любить світ, і чому нами захоплюється?
У нас дуже часто от якраз IT, воно розвивається не тому, що йому допомагають, а через те, що йому не заважають.
Всупереч.
<laughs> Супереч, так. Це дозволяє нам формувати такий спеціальний світогляд, який дуже подобається нашим клієнтам, оскільки у нас нема такого, що ми щось не можемо зробити. Тобто ми пропонуємо завжди щось. Ми не очікуємо мікроменеджменту. То, що стосується проекту, то, що стосується продукту, то, що стосується нашої безпосередньої роботи, ми стараємося це зробити максимально добре. І це цінується. Це дуже цінується. Крім того, українці достатньо лояльні в тому плані, що і до проекту, і до продукту, і до компанії, з якою вони працюють.
Іван, а як ти відчуваєш, війна вплинула на IT, вплинула на індустрію?
Ну, звичайно, війна вплинула. Вона вплинула на наших замовників, на їхнє сприйняття ризиків, пов'язаних з Україною. І попри те все, замовники наші продовжують працювати з нами. Це для нас є визнання того, що ми як компанія робимо, що роблять наші працівники, що наші замовники хочуть продовжувати працювати з нами.
Ну, ти знаєш, ти якраз сказав про наших спеціалістів, тому що неодноразово в світових виданнях ми читаємо про те, як ми деліверимо результати з бомбосховищ, коли летять гармати, коли летять дрони, коли йдуть постріли. І мені здається, що тому якийсь просто феномен наших людей. Ну, так не всі можуть.
Так, звісно. Тут можна тільки подякувати нашим людям, які в таких умовах, маючи Такий стрес, когось це зачіпає особисто, в когось там родичі рідні воюють, хтось перебував в зонах бойових дій, але люди можуть акумулювати свої зусилля, можуть акумулювати свою якусь енергію, концентрацію і попри складні умови зібратися і допомагати армії, і хтось і волонтерить, і тим не менше продовжувати працювати, якісно працювати.
В чому майбутнє індустрії IT ти бачиш? Майбутнє в формі бізнесу. На твою думку, які компанії будуть виживати в майбутньому? Компанії, які поглинають, компанії, яких поглинають. Як з бізнесової точки зору це би мало відбуватися? От як ти це бачиш?
Різноманітність залишиться в будь-якому випадку, немає якогось єдиного шляху, як має розвиватися шаблону, по якому має розвиватися компанія для того, щоб вона стала успішною. Нема такого. Тобто, насправді, <clears throat> багато підходів несуть свої успіхи. Чи це є компанія, яка є як платформа, яка швидко дозволяє інтегровувати нові компанії з нових материків, чи це є компанія, яка росла суто на своїх, відкриваючи свої особисті офіси, переносячи менталітет в ці офіси. Плюс-мінус будуть всі рости одинаково. Тому що насправді світ потребує трансформації, digital трансформації. Ще дуже є багато сфер діяльності людей, які не оцифровані, які не переведені на digital сферу. Тобто ще дуже багато роботи. От. Звичайно, завжди будуть і піки фінансової успішності, і буде от рецесія, війна, ще щось. Але я думаю, що IT-бізнес ще дуже-дуже довго, аутсорсинг саме буде потрібен, тому що насправді це як... Я завжди роблю паралель з будівництвом. Тобто, ну, сім'я вирішила будувати будинок, швидше всього, що краще найняти людей, які це вміють робити, а не самим стати і це робити. Все-таки результат буде різний. Люди, які вміють створювати продукти, вміють створювати проекти, які вміють приносити added value для клієнта, вони завжди будуть потрібні і цінуватися більше, ніж те, що клієнт вирощує в себе, не маючи ні вміння, ні розуміння, ні навичок. Тобто ми з таким дуже часто стикалися. Так само.
Дякую. У, як гарно!
Слухай, Іване, зараз стільки розмов про те, що IT вже стає неактуальним, чи варто йти вчитися на IT, бо чат GPT і стільки всього нового відбувається. А яка твоя думка? Ти безпосередньо працюєш з технологіями, ти як ніхто бачиш зміни в технологіях, ти як ніхто бачиш, куди все рухається. От яке майбутнє IT?
Ну, попри все те, що ти згадала, звичайно, все дуже розвивається, все дуже динамічно міняється і появляються нові інструментарії, які створюють, звичайно, челенджі. Але я вважаю, що наша індустрія має ще дуже багато перспектив, дуже багато потенціалу для подальшого розвитку, зокрема в Україні. І це дійсно то місце, де молоді люди, які хочуть працювати, які вміють працювати, які хочуть міняти світ, мають можливість реалізувати себе. І всі нові технології, якими вони хорошими не були, вони все рівно не можуть замінити людину.
Круто. Тобто, якщо ти хочеш змінити світ, іди в IT.
Іди в IT. Так? Це реальність.
Клас. З вами була Марта Романяк. Дякую, що були з нами. Дякую, що ви продовжуєте дивитися наш YouTube-канал. А попереду ще буде дуже багато цікавого, тому не пропускайте наші наступні випуски і ставте нам лайки, дзвіночки, підписуйтесь.